Мільйони гривень збитків завдали енергетичному підприємству злочинні дії крадіїв обладнання. Правоохоронці встановили, до своїх візитів група ретельно готувалася, підбирала спеціальний інструмент, вивчала розташування постів та графік охорони, наявність прихованого відеоспостереження та шляхи відходу.
В ході проведення комплексу слідчо-розшукових дій встановлено та зафіксовано, що до угрупування входило близько десяти осіб, які на протязі тривалого часу скоювали злочини майнового характеру, а саме розукомплектовували при промислове електрообладнання з метою подальшого викрадення та збуту, чим спричинили шкоди на мільйони гривень. Роль кожного фігуранта задокументована.
Обшуки у фігурантів гучної кримінальної справи розпочалися кілька днів тому.
двадцять сьомого жовтня департаментом в ході поліцейської операції спільно зі слідчими та оперативниками ГУНП Дніпропетровської області під процесуальним керівництвом прокуратури області за місцями мешкання фігурантів, їх автомобілями проведено обшуки, під час яких вилучено речові докази, викрадені речі, засоби скоєння злочинів та інше, що додатково підтверджує їх провину. Зараз організатору угрупування оголошено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Стосовно інших учасників приймається рішення щодо правової кваліфікації їх злочинної діяльності. Вживаються заходи притягнення до кримінальної відповідальності.
У поліції кажуть, процесуальні рішення щодо усіх фігурантів прийматимуться після проведення слідчих дій та встановлення ролі кожного з них. Валерій Кожухар, «Цей день».